Привіт, це Слон Квіз, вікторина для тих, хто хоче не просто розважатись, а й дізнаватися щось нове. Тут питання з різних тем, від очевидного до неочікуваного. Напиши в коментарях, скільки правильних відповідей тобі вдасться набрати. Перевіримо, наскільки ти уважний та обізнаний. Поїхали! Яка з цих тварин не використовує ехолокацію? Дельфін, акула чи кажан? Акула. Скільки приблизно зубів у піранії? До сорока, до ста чи до трьохсот? До сорока. З яких атомів складається вода? Водень та кисень, кисень та азот чи водень та вуглець? Водень та кисень. Як називається розділ мовознавства, що вивчає звукову будову мови? Синтаксис, морфологія чи фонетика? Фонетика. Хто подарував С Ш А статую свободи? Франція, Нідерланди чи Швейцарія? Франція. Яка велика річка протікає через столицю України? Дунай, Дніпро чи Дністер? Дніпро. Хто є автором знаменитої п'єси «Наталка Полтавка»? Іван Котляревський, Михайло Коцюбинський чи Іван Нечуй Левицький? Іван Котляревський. Як називається вигадане місто, в якому діє супергерой Бетмен? Готем Сіті, Метрополіс чи Стар Сіті? Готем Сіті. Який процес відбувається у рослини для перетворення сонячного світла на енергію? Транспірація, проростання чи фотосинтез? Фотосинтез. В якій країні розташований Стоунхендж? Велика Британія, Австралія чи Ісландія? Велика Британія. Хто в давньогрецькій міфології є богом моря? Аїд, Посейдон чи Зевс?
Посейдон. Який хімічний елемент є найлегшим? Азот, кисень чи водень? Водень. Який традиційний музичний інструмент в Шотландії? Волинка, саксофон чи скрипка? Волинка. Яка найменша за розміром кістка в людському тілі? Стремінце, молоточок чи надколінок? Стремінце. Який правитель Київської Русі запровадив християнство як державну релігію? Святослав Хоробрий, Ярослав Мудрий чи Володимир Великий? Володимир Великий. Круасан – популярна французька випічка, походить з Франції. Правда чи брехня? Це брехня. Круасан родом з Австрії, де він відомий як кіпферл. Чиста вода без домішок не проводить електричний струм. Правда чи брехня? Це правда. Електропровідність воді надають розчинені в ній іони солей та мінералів. Вікінги носили шоломи з рогами. Правда чи брехня? Це брехня. Не знайдено жодних доказів, що вікінги носили рогаті шоломи в бою чи у повсякденні. Ховатися під деревом в грозу – погана ідея. Правда чи брехня? Це правда. Перебування під деревом – друга за частотою причина уражень блискавкою. Після гоління волосся росте густішим і темнішим. Правда чи брехня? Це брехня. Гоління лише зрізає волосся, залишаючи тупий кінець, який на дотик здається жорсткішим. На території якої сучасної країни було розташоване стародавнє місто Мачу-Пікчу – Колумбія, Бразилія чи Перу? Перу. Ким була Жанна Дарк? Іспанська дослідниця, французька художниця чи французька військова лідерка? Французька військова лідерка. Який торговий шлях Київської Русі був основним? Із варягів у греки, шовковий шлях чи соляний шлях?
Із варягів у греки. Хто написав роман Дон Кіхот? Федеріко Гарсіа Лорка, Габріель Гарсіа Маркес чи Мігель де Сервантес? Мігель де Сервантес. Який рядок є прикладом омонімів? Коса дівчини, коса для сіна, білий сніг, білий хліб, чи світить сонце, сонце грає? Коса дівчини, коса для сіна. Який музичний інструмент має вісімдесят вісім клавіш? Орган, фортепіано чи акордеон? Фортепіано. Яка найбільша квіткова рослина у світі? Сонях, троянда чи рафлезія? Рафлезія. Який актор зіграв роль Росомахи у більшості фільмів про людей Ікс? Г'ю Джекман, Райан Рейнольдс чи Роберт Дауні молодший? Г'ю Джекман. Яка країна є найбільшим виробником кави у світі? Бразилія, Колумбія чи Ефіопія? Бразилія. Що таке В В П? Валовий внутрішній продукт, великий внутрішній план чи всесвітній валютний податок? Валовий внутрішній продукт. Який серіал розповідає про боротьбу за залізний трон, Володар перснів, Гра престолів чи Вікінги? Гра престолів. До якого художнього напрямку належить Сальвадор Далі? Абстракціонізм, кубізм чи сюрреалізм? Сюрреалізм. Яка частина людського мозку відповідає за рівновагу та координацію рухів? Скронева частка, мозочок чи стовбур мозку? Мозочок. Яка книга є священною для послідовників ісламу? Веди, Біблія чи Коран? Коран. Скільки кілець на олімпійському прапорі? П'ять, шість чи сім?
П'ять. Яка валюта є офіційною у Великій Британії? Долар, фунт стерлінгів чи франк? Фунт стерлінгів. Який український стрибун з жердиною встановив тридцять п'ять світових рекордів? Сергій Бубка, Олександр Усик чи Василь Ломаченко? Сергій Бубка. Хто вважається винахідником всесвітньої павутини World Wide Web? Стів Джобс, Білл Гейтс чи Тім Бернерс-Лі? Тім Бернерс-Лі. У якому році завершилася Друга світова війна? тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий чи тисяча дев'ятсот сорок п'ятий? тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Як називається процес поділу клітини на дві генетично ідентичні? Мітоз, осмос чи фотосинтез? Мітоз. Це було останнє запитання на сьогодні. Сподобалось? Тоді тицяй лайк і підписуйся, щоб не пропустити наступну вікторину. Бувай!